В травні місяці нам сказали, що нашу школу закривають на ремонт і переводять нас в двадцять восьму.
Батьки учнів двадцять третьої школи Полтави підписують колективне звернення до міської ради, аби дізнатись, коли заклад відновить свою роботу.
Батьки хочуть отримати конкретну відповідь, е, що буде з нашою школою, буде наша школа, не буде, буде її ремонтувати, чи її просто закриють через рік-два.
У двадцять восьмій школі діти навчаються з першого вересня. Це створює логістичні та фінансові труднощі для батьків, розповів Олександр.
Далеко добиратися. Відправляти дітей самих дуже страшно на даний момент, тому що дорога, маршрутки та тролейбуси, діти ще самі так не їздили. В зв'язку з тривогами совсем так же само, батькам треба відпрашуватися, біжатися, щоб їх забрати. Е, Коли вони були у нас на районі, було набагато краще. Тобто бабушки могли підійти, там, забрати.
двадцять третя школа єдина у цьому районі. Вона має майже двісті п'ятдесят квадратних метрів підвалу, який поки під укриття не облаштували.
Було між двох стін в нас, і частина була ходила в укриття, яке нам предоставило, поруч знаходиться Ге Пе У. Вони, в них офіційно Де Ес Ен Ес підтверджено, що це укриття. Питання укриття за три роки ні в кого не піднімалося. Зараз на цей час чомусь укриття потрібне. Є школи, в яких теж немає укриття, ну вони навчаються. Є у нас підземний перехід. Скільки ми не писали про те, що тут і бомжі, і все. Можна його укріпити, можна його зробити, тобто це теж буде як укриття для дітей.
За словами Наталії Телятник, колективним зверненням батьки хочуть також пришвидшити процес створення кошторису та виділення грошей на ремонт.
Вихід можна знайти, але чомусь всі мовчать, тому ми хочемо просто звернутися, щоб нам дали відповідь. Якщо вона аварійна, тому що тут є ґрунтові води, які затаплюють підвал, так, там дійсно це проблема. Але якщо воно неможливо її виправити, ви вийдіть і скажіть, що ця школа не буде функціонувати взагалі, щоб ми розуміли, що ми сюди вже не повернемося.
Директорка департаменту освіти Жанна Каплух конкретних термінів початку ремонтних робіт у школі не називає.
Приміщення двадцять третьої школи, якщо ви читали, є технічний звіт, визнано абсолютно непридатним, тобто в аварійному стані. Зараз департамент освіти передав цей об'єкт фахівцям управлінню капітального будівництва для реконструкції, але, на жаль, воєнний стан вносить свої корективи в певних типах робіт. Зараз діти двадцять третьої школи переведені в приміщення двадцять восьмої школи і абсолютно комфортно навчаються, мають право харчуватися, мають стадіон комфортний, якого раніше не було до цього в приміщенні закладу. Як тільки будуть проведені всі абсолютно роботи і це приміщення не стане аварійним в даному випадку, ми сподіваємося, що там з'явиться і укриття в цьому приміщенні, діти повернуться в приміщення закладу двадцять третьої школи.
За словами Наталії Телятник, у разі відсутності конкретної відповіді, коли працюватиме школа, деякі батьки шукатимуть інші заклади для дітей, оскільки навчання у двадцять восьмій школі підходить не всім. Оксана Іванова та Анатолій Кикоть, Суспільне новини Полтава.